Прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановления великой страны найкращий пастух баранячий отар. Байрактар. Їх доводи всякі, озброєння різне, потужні ракети, машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів рашистських робить примар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, но вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар? Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар. Байрактар.